Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг дитячий мікс бренду Lupilu. Є різних забарвлень та розмірів. В лоті є футболки, сукні, кофти, боді та шкарпетки. В комплекті дві одиниці, кофта та футболка з розміром вісімдесят шість на дев'яносто два. Бренду Disney. Боді дві одиниці в упаковці. Матеріал бавовна. Легінси. Всього в лоті сорок сім одиниць. Є такий комплект. Кепка, футболка та шорти. Є в упаковці. Вартість лоту дві тисячі чотириста дев'яносто гривень. Комбінезон. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят три гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!